Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Таємниця мудрості. Багато років тому існувала країна Семелія, в якій людей, котрим виповнювався шістдесят один рік, відводили в гори і покидали там. Усе почалося тоді, коли Леонард четвертий, володар Селемії, оголосив такий наказ. Старців, які вже не можуть бути корисними громаді, слід покидати на призволяще. Не хочу більше бачити людей, яких треба тільки годувати. Цей наказ оголосили по всіх селах і містах. Усі діти, які любили своїх батьків, не знали, що їм робити. Хоч король до цього часу завжди був зірцем мудрості і благородства, однак тепер було дуже важко йому коритися. Та все ж таки багато хто послухався. А один молодий чоловік вирішив: «Я так сильно люблю свою матір, що ніколи не покину її». Під своїм будинком він викопав глибоку яму і зробив там криївку. «Мамо, прошу тебе, поживи трохи тут, але не говори голосно, бо якщо тебе знайдуть, то вб'ють». Чоловік поклав у криївці солом'яні мати і матраци і потай носив туди матері їжу. Коли в нього виникали якісь труднощі, завжди приходив до неї за порадою. «Мамо, що мені робити?» Усе це син робив у великій таємниці, щоб ніхто не дізнався, де живе його матір. Як зважити слона? Одного поганого дня володар королівства Альтаміра, що межувало з Семелією, вирішив напасти на сусідів, щоб захопити їхню країну. Але щоб розпочати війну, йому був потрібний якийсь привід. Тому король надіслав Леонардові четвертому завдання, яке було дуже важко розв'язати. Ти маєш зважити слона. Якщо не зможеш цього зробити, я захоплю твоє королівство. Бідолашний Леонард четвертий не знав, що має робити. Врешті-решт король наказав оголосити по всій країні таке: якщо не зможемо зважити слона, на наш край нападе сусідній володар. Хто здатен виконати це завдання, нехай прийде до мене, і я його щедро винагороджу.
Добрий син теж прочитав це повідомлення і запитав свою матір, як можна зважити слона? Це легке завдання. Треба на човен поскладати каміння, а потім його зважити. Адже так можна зважити чотириста чи навіть вісімсот кілограм, відповіла розумна жінка. Син швидко пішов до володаря і розповів йому те, що почув від матері. Король був дуже задоволений і сказав: «Ти просто геній. Дякую тобі за те, що ти вирішив цю проблему». І надіслав розв'язок завдання королеві Альтаміри. Той занепокоївся, оскільки був упевнений, що це завдання неможливо вирішити. Справді, якщо взяти два човни, то можна зважити слона. Коли борти обох човнів перебуватимуть на тому самому рівні, можна визначити вагу слона, розміщеного на одному з човнів, зваживши каміння, що його покладено в другий човен. Це завдання вирішила якась дуже розумна людина, але другої загадки ніхто не розв'яже. Хитрий король Альтаміри надіслав Леонардові четвертому друге завдання – мотузка з попелу. У своєму листі він написав: «До володаря Семелії. Мусиш прислати мені шнурок з попелу завдовжки тисячу метрів. Якщо ні, то нападу на твою країну». Король знову був у розпачі. І цього разу він не знав, що йому робити. Тож звернувся до мешканців. Хто зможе принести мені шнурок з попелу завдовжки тисячу метрів, отримає від мене все, чого забажає. Син знову звернувся з запитанням до матері. «Мамо, що то за мотузка з попелу? Як її можна зробити? Не знаєш? Та це дуже просто. Треба взяти мотузку завдовжки тисячу метрів, потім спалити її в спеціальній залізній діжці. Але перед спаленням мотузку слід вимочити в солоній воді. Тоді вона після спалення збереже свою форму. Добре, спробую, вирішив син. Він роздобув мотузку, вимочив її в солоній воді, а потім спалив у залізній діжці. Коли вогонь погас і мотузка охолола, юнак відніс її королеві. Той утішився і почав плескати в долоні. Ти справді розумний чоловік. Як тобі це вдалося зробити? Це ж неймовірно. І король одразу ж надіслав мотузку володареві сусіднього королівства. Нитка протягнута крізь заплутане коріння.
Король Альтаміри здивувався і почав невдоволено буркотіти. Де цей дурний король набрався такої мудрості? Ну нічого, дам йому ще одне завдання. Як можна протягнути нитку крізь заплутане коріння виноградної лози? Посланець передав Леонардові четвертому нову загадку. На всій землі немає нічого заплутанішого, ніж коріння старої виноградної лози. Коли добрий син дізнався про нове завдання, пішов до матері й запитав: «Мамо, чи ти знаєш, як можна протягнути нитку крізь заплутане коріння старої виноградної лози?» Та це дуже просто. Іди в поле, впіймай там мурашку, прив'яжи до її ніжки тоненьку й легеньку шовкову нитку та вели їй пролізти крізь заплутаний клубок коренів. Щоб вона захотіла це зробити, треба вилити на коріння трохи меду. Син одразу ж випробував мамину пораду. Справді, мурашка без труду протягла нитку крізь заплутане коріння. Юнак тієї ж миті побіг до короля. «Володарю, я розв'язав цю загадку», – сказав королеві і показав, яким чином зробив це. Клубок заплутаного коріння віднесли володареві сусідньої країни. Той сказав: «У королівстві Семелія живе хтось дуже розумний. Якби ми напали на цей край, то неодмінно програли б війну. У нас не було б жодного шансу». І тоді Альтамір відмовився від свого задуму оголошувати війну. Тепер я все зрозумів. Леонард четвертий покликав чоловіка і сказав: «Ти дуже розумна людина. Розв'язавши три загадки, ти врятував королівство від страшної небезпеки. Я дам тобі за це все, про що попросиш. Отож проси». Молодий чоловік відповів: «Ні, пане, то не я вирішив ті важкі завдання. Не мій розум придумав ці розв'язки. Я скажу тобі, хто був джерелом отої мудрості. Та чи можеш поклястися мені, що не гніватимешся? Чи даси мені те, чого та людина прагне найбільше? Добре. Згода. Даю тобі слово. Кажи, як усе було. Ти справді не гніватимешся? Обіцяю. Я маю матір, яку вже давно мав відвести в гори і покинути там. Однак замість того, щоб згідно з твоїм наказом кинути її на призволяще, я сховав її, бо мені було її шкода. І всі ці мудрі розв'язки придумала вона. Старі люди можуть здаватися непотрібними, але вони мають досвід і мудрість. Я не можу покинути своєї матері. Прошу тебе, дозволь їй залишитися зі мною. Почувши ці слова, володар утішився і сказав: «Тепер я все зрозумів.
Дарую життя твоїй матері. Негайно виведи її з криївки. Відтепер усі люди похилого віку будуть тішитися увагою й пошаною. Нам потрібна їхня мудрість.